Шарф труба, щоб не попала під низ.
Вітаю, друзі! Наша знімальна група продовжує працювати в тридцять восьмій окремій бригаді морської піхоти, де зараз рекрути, які підписали контракт за програмою вісімнадцять двадцять чотири, продовжують навчання і проходять Б З В П.
Димова граната.
Це в них перше заняття, щоб вони зрозуміли хоча б, що таке задимленість і наскільки трудно пересуватися. Щоб вони орієнтувалися, вони держалися один за одного, щоб вони чувствували один одного і потак, таким чином продвигалися. Так як пожежники в ланці зв'язують себе мотузками, так само військовослужбовці тримають один одного за бронежилет, за ручку.
Наступним елементом, якому навчаються рекрути, це риття одиночного окопу, що є дуже важливим в умовах сучасної війни.
Все починається, вся програма підготов-, інженерної підготовки саме з відриття одиночного окопу.
Це не повинно бути легко. Ми повинні бути готові до всього. Через завдання, які з кожним днем стають все складніше, і ти бачиш, що тобі є до чого рости, є над чим працювати, і ти хочеш мати той рівень, який від тебе очікують, і навіть більший.
До цього часу я думав, що ой, я викопав окоп, це ніби взяв просто е, лопатку, покопав і все. Сьогодні переконався, я дуже сильно помилявся.
П С, станьте красиво. Две шеренги лицом ко мне. Готов? Готов. Час.
Після завершення занять і вже пересування рекрутів до місця розташування, за давньою традицією, в них фізична підготовка. Причому це не просто комплекс фізичних вправ, а певний моніторинг їхнього результату і витривалості кожного рекрута.
Даний норматив придуманий для того, щоб визначити фізичні можливості військовослужбовця. Кожному рекруту ведеться окрема карточка, всі ці показники по комплексу, по чотирьох вправах на час записуються йому в особисту карточку.
Це щоб для кожного рекрутера могли підібрати індивідуальну програму, тому що державі не важлива кількість і важлива якість е, самого солдата. Обов'язково це було присідання, тому що ноги для солдата – це є все. Якщо в тебе не прокачані ноги, тобі навіть не варто і виходити на поле бою. Прокачують нормально зранку, обідом і вечором. Тож у нас вже навіть і прийнято, що кожної години, можна сказати, в... беремо дванадцять п'ятдесят. Ті, хто виходять вже на вулицю, мають п'ятдесят разів присісти і кричати «Я люблю морську піхоту». Це в мене вже як отче наш, і мені це вже іноді, іноді навіть і сниться.
Кидаємо баульчик.